Я не знаю, чи поради хочу, чи просто виговоритися, але ситуація з невісткою набуває таких обертів, що я вже не знаю, з якого боку трісне, а з якого лусне. Живу, як на тій пороховій бочці, і чекаю, коли ж це королівні захочеться моєї квартири. Я сина сама виховувала і старалася на всьому економити. Проте у мене завжди була зачіска і акуратний одяг, усе на все, що необхідно, і навіть умудрялася путівку діставати. Олег змалку навчений, що світло за собою виключають, воду економлять і купують не те, що гарне, а те, що треба, і служитиме роки. Звичайно, що я зраділа, що син одружився. Квартиру я йому подарувати не могла, але невістка мала батьківську двокімнатну, і почали вони разом жити. Наче все добре. Перший онук з'явився, далі другий, а далі з'явилася якась безодня, куди засмоктує всі гроші мого сина. Руслана ніде не працює і вважає, що мій син лінивий, бо не шукає високооплачуваної роботи і не хоче брати якусь додаткову роботу хоча б на вихідні. Але ж будь-який чоловік хоче з родиною побути на вихідні, хоче відпочити, хоче полежати, хоче постояти. Я не розумію, як може не вистачати зарплати, коли вже є своя квартира. Але коли побачила платіжки за комуналку, то очі витріщила.